Ви збираєтесь орендувати житло в Чехії? Що треба знати? Коли бачите ціну в оголошенні, знайте, що це може бути не остаточна ціна. Зазвичай вказують суму без так званих поплаток. Це в Чехії комуналка. Кауце. Що таке кауце? Це своєрідна застава. Орендодавець може взяти з вас під час заселення ще три суми вартості житла за один місяць на самому початку. І це законно. В кінці її можуть повернути, проте на практиці часто ці гроші йдуть на покриття збитків, пошкодження житла чи ремонт. Регіони чи Прага? У маленьких містах і суттєво віддалених від столиці регіонах ціна суттєво нижча. Проте майте на увазі, це не гарантована закономірність. У середньочеському краї, наприклад, також житло не дешеве. Заплатити ріелтору чи зекономити? Якщо ви вважаєте, що достатньо підготовлені, щоб здійснити угоду в чужій країні без допомоги юриста, то можете сміливо діяти самостійно.